Всім доброго дня! Сьогодні ми вирішили продегустувати хоча б 5 нових сортів. Значить, перед вами Дьяблес, Дюшес, Брілла, Сибілла і Олександра. Ось такі красуні ми маємо. Так, ну що ж, почнемо. Значить, почнемо з Олександри. А спочатку давайте зважимо. 43,5 грами. Гарна вага. Так, ось така вона в розрізі. Невеличка пустота є. Така трішки світленька, розовенька. Пахне звичайний запах полуничний. М'якоть дуже ніжна, соковита. Ну, не сильно соковита, але така приємна. І трішечки, ще вона трішечки не достигла. І як достигне, взагалі буде ще солодшою. Так, наступний сорт. Давайте Сибілу. Ну, я знаю, що теж вона трішечки не достигла, але ну, я вже не можу просто чекати. 44. Так. Ух ти. Вона плотніша. Так, ось така вона темнішенька трішки. Теж невеличка, невеличка пустота. Запах інший і смак інший. Ну, смак ще не зовсім зрозумілий, тому що зараз ще присутня кислинка, але ж вона трішки не дозріла. Але така приємна, дуже приємна на смак. Значить, будемо ще потім пізніше пробувати. Так, це в нас Дьяблес. Трішки меншенька, але теж достойна. Так, тут є пустота, трішки більша. Ну, вона взагалі форма в неї інша. Ось така вона. Вона твердіша. Ну, поки що Олександра, ну, така, знаєте, найніжніша. Ці всі вже йдуть твердіші. Я більш люблю м'які. Далі Дюшес. Так, ну Дюшес чомусь невеличкі в мене виросли. Зараз ми її розріжемо. Так. Це те, що я люблю. М'якенька, ну як, більш м'якіша, соковитіша, солоденька. Так, і Брілла. Брілу я взагалі не куштувала ніколи. 36, майже 37 грамів. Так. Ось така вона всередині. Видно одразу, що вона сочна.
Непогана. Вона дуже сочна. Мені це подобається. Я люблю. Вона дуже соковита і мені подобається таке. Прийдеться нам ще раз проводити дегустацію, тому що сорти ще не зовсім виспіли. Я просто не знаю, які вони мають бути темні чи які. Тому почекаємо ще, і вже як будуть темніші ягодки, спробуємо ще раз, щоб більше зрозуміти все ж таки смак. Але хочу виділити все одно Олександру, Дюшес і Брілла. Все-таки вони мені зараз на даному етапі подобаються більше. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей!